Які за півтора дня збирались, зібрались тут, в цьому залі, дуже зреагували.
Кабмін готує окреме рішення по Криму. Зокрема, воно передбачатиме створення нового уряду автономії, бо той, який є зараз, нелегітимний. Про це на зустрічі з бізнесменами у понеділок заявив прем'єр міністр України Арсеній Яценюк.
Через правильную финансовую и банковскую политику. Много-много Друге -- це е, детальний план по правам автономії. Тобто конкретно, які права автономія хоче отримати і які права центральний уряд може дати. Третє -- це недоторканість власності. І питання недоторканості власності є номером один. І, до речі, скажу, що для мене це питання недоторканості власності не тільки в Криму, але й в Україні. Вважаю, що право власності повинно бути захищено.
Реприватизації не буде.
Досвід реприватизації, як правило, має тільки негативні наслідки.
Бачите розвиток подій.
Україна виконує всі вимоги М В Ф для отримання кредиту, бо іншого вибору в уряду немає, заявив прем'єр.
Так як військовий конфлікт в центрі Європи не просто зашкодить безпеці, а фактично підірве
Це стосуватиметься і реформ у соціальному секторі, і підняття тарифів, зазначив Яценюк. Окрім того, переглянуть макропоказники української економіки, спрогнозував голова уряду і скорочення бюджету, бо той, який є, нереальний.
основи економічної, політичної і військової стабільності. По закону неплохой, это отдельная история. Мое предложение разбираться потом с языками, с историей.
Різниця більше як півсотні мільярда гривень. Також голова уряду звернувся до представників бізнес-спільноти з пропозицією назвати очільників двох відомств.
Мы потом разберемся, когда страну Керувати міністерство, керувати Державною податковою адміністрацією і Державною митною службою будуть люди не з системи. Я мав декілька зустрічей з представниками найбільших аудиторських компаній. Я публічно зараз тут вам пропоную. До завтрашнього дня зберіться в рамках асоціацій, подайте уряду України декілька кандидатур людей з західною освітою і з знаннями в податковій і митних сферах, для того, щоб уряд призначив нових некорумпованих фахівців на ці дві структури.
Володимир Приляк, Станіслав Єфремов, ай ен ті ві.
Took us two years to get to a place where somebody in